Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
Поднимай наш состав.
Поднимаю, начальника поднял.
Так всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
Леонид Алексеевич.
Да.
Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва.
Ой, Иван, давай. Так уже подтвердили?
Не подтвердили, авария там произошла у них. Это диспетчер Припяти сказала.
Пожарная охрана.
Алло, Иванков.
Да-да.
Значит, вы выезжаете в Припять? Алло.
Да-да, я слышу.
На атомную станцию выезжайте. Там третий, четвертый блок, горит крыша.
Пожарная охрана.
Алло, Полесская?
Да-да.
Вы, значит, выезжаете на атомную станцию, там горит крыша третьего, четвертого блока.
Ці телефонні переговори, від яких мороз іде шкірою, стали відомі значно пізніше, але відбулися вранці 26 квітня 1986 року і знаменували собою одну з найбільших техногенних аварій – Чорнобильську атомну електростанцію. Про те, як відбувалася ця аварія, про те, що було під час її ліквідації, хто ліквідовував, які зусилля і надзусилля були віддані для того, аби не допустити ще більшої трагедії, яка, власне, спіткала і екологію, і людство, ми знаємо досить багато і достеменно. Переважно з кінохроніки, переважно це пов'язано із оповідями очевидців, а також з величезним масивом документів, які в першу чергу оприлюднено Службою безпеки України. Проте сьогодні я пропоную нам подумати і подивитися, а який же був шлях до катастрофи? Чи можливо було її уникнути і як це все відбувалося? Вітаю! Мене звати Малига Надія, я викладач Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури. Давайте ж сьогодні розглянемо шлях до катастрофи. Чорнобильська атомна електростанція – це перша АЕС на території сучасної України. Її будівництво стартувало ще 26 вересня 1971 року. У південній частині об'єднаної енергетичної системи Радянського Союзу планувалося будівництво атомної електростанції, яка мала забезпечити електроенергією досить великий простір. Це так званий центральний енергетичний регіон. Всього він собою являв 27 областей. Це, власне, Української Радянської Соціалістичної Республіки, плюс Ростовська область. Загалом із населенням 53 мільйони осіб. Це досить великий об'єм.
При виборі місця будівництва враховували, що найбільш економічно доцільнішим буде радіус подання електроенергії складатиме приблизно 350-450 кілометрів. Проте було дуже багато труднощів і прорахунків уже в самому початку виборі місця, тому що регіон цей – це українське Полісся. Регіон досить з активною великою кількістю підземних вод, надземних вод і ґрунтами, які, не те, що не були розраховані на таку потужну електростанцію, але тим не менш мали свої особливості, які слід би було врахувати. Але для радянської системи було що важливо? Важливо виконати поставлені для себе задачі. А те, як вони будуть ставитись, як вони будуть виконуватися, це, як ми з вами знаємо, для радянської системи було досить стандартним явищем, не досить важливо. Будівництво атомної електростанції фактично стикнулося з самого початку з дуже великими проблемами. Як згадував Анатолій Дятлов, заступник головного інженера з експлуатації Чорнобильської атомної електростанції, зараз я вам його зацитую. Спершу, внаслідок суворих строків, які, очевидно, неможливо було виконати, відчувався певний мандраж, напружені виробничі наради, виклики на роботу вночі. Та результатом всього цього все одно були неминучі затримки, послаблення контролю і повернення до нормальних робочих ритмів. Акурат до наступного візиту керівників. Справа в тім, що на робітників, будівників і, власне, всіх, хто був пов'язаний з будівництвом цим грандіозним, дуже тисли терміни і строки. В першу чергу, дуже часто згадують те, що в їдальні, де, власне, відпочивали будівники, будівельники, власне, там висів такий дуже такий яскравий плакат, на якому було написано «Даешь электростанцию до конца пятилетки, сдадим в 1975 году». Звичайно, настільки швидко це було нереально зробити, і 75-й рік в подальшому був зафарбований, і там була намальована цифра 6. Як ви розумієте, в подальшому там було замінено і на цифру 7. І тільки 26 вересня 1977 року включенням у мережу турбогенератора номер 2 енергоблоку 1 ЧАЕС введено в дію. Ура! На території України з'явилася перша атомна електростанція. Пізніше її продовжать розбудовувати. В грудні 78-го року до енергомережі приєднається енергоблок номер 2. 3 роки по тому, у грудні 1981-го, свою першу енергію виробить енергоблок номер 3, а вже в грудні 83-го буде збудовано і введено в експлуатацію енергоблок номер 4, саме той, на якому, власне, і станеться та аварія, про яку ми сьогодні з вами і говоримо.
Але на момент здачі в експлуатацію четвертого енергоблоку це період був, що відбувалося ще й будівництво п'ятого енергоблоку. І от про п'ятий енергоблок ми маємо найбільшу частину незасекречених відомостей, і завдяки яким ми загалом також можемо зробити висновки про те, що відбувалося на виробництві, як відбувалось будівництво і які, власне, прорахунки були здійснені. Але повернемось до 1977 року. Це була велика радість запущення першої атомної електростанції. І спочатку директор будівництва, відповідальний за будівництво, а в подальшому і директор самої Чорнобильської атомної електростанції Віктор Брюханов у одному зі своїх інтерв'ю він сказав таку дуже пафосну і красиву фразу. 1977 рік залишиться в історії радянської енергетики роком народження енергетичного гіганта на Прип'яті. І дійсно, величезні надії, величезні сподівання були покладені саме на цю енергосистему і електростанцію. Проте будівництво і керівництво, власне, підпорядковувалися Міністерству енергетики. Справа в тім, ви маєте розуміти, що в той час фактично все, що було пов'язано з атомною енергетикою, переважно було під керівництвом Міністерства, тепер послухайте уважно, Міністерства середнього машинобудування. А що означає середнє машинобудування? Це такий скромний припис, який позначав, фактично був кодовою назвою, фактично Міністерства атомного машинобудування. Це міністерство підпорядковувало собі всі галузі, всі сфери, які пов'язані були із атомним і ядерним озброєнням, із електростанціями, їх обслуговуванням. Наприклад, Ленінградська атомна електростанція була в їх підпорядкуванні. І, відповідно, сюди входила також і робота з усіма підприємствами, які виробляли необхідну техніку, необхідні матеріали будівельні, необхідну кількість різного іншого устаткування для того, аби такі об'єкти, як атомні електростанції, могли успішно працювати. Так от, що сталося? Справа в тому, що міністром середнього машинобудування в цей час був Юхим Славський. Що це була за людина? Ця людина була досить літньою на той момент, і взагалі це було досить характерним для періоду брежнівського часу, тому що це епоха так званої геронтократії, коли люди досить рідко зміняли себе на кадрових посадах, і Юхим Славський фактично тривалий час працював в цій сфері атомної енергетики і фактично почував себе, як писали очевидці, власне, як певний такий, знаєте, власник цього міністерства. І він був дуже ображений на те, що такий великий проєкт на території України було віддане не його міністерству, а, власне, Міністерству енергетики. Тому, що відбулося в подальшому? Вони мали сприяти виробництву необхідної техніки та будівельних матеріалів на ЧАЕС. Але всі вимоги і всі прохання і заявки вони проігнорували. Керівництво станції вимушено було шукати аналогічні виробництва, що неймовірно сильно знизило якість всіх виконаних робіт. Той же Анатолій Дятлов, заступник головного інженера з експлуатації Чорнобильської атомної електростанції, він в своїх спогадах писав: вони, Міністерство середнього машинобудування, сказали, що ми, Міністерство енергетики, маємо власні заводи, а тому, що називається, виробляйте обладнання самостійно. Креслення вони б нам надали. Утім, я відвідав кілька заводів, що займалися виробництвом допоміжного обладнання для об'єктів Міністерства енергетики. Верстати там були на рівні прохідних майстерень. Замовляти на подібних заводах обладнання для реактора все одно, що просити тесляра виконати роботу столяра. Таким чином, складнощі при будівництві блоків виникали постійно. І це був тільки початок. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що зачасту аналоги і аналогічні виробництва, вони дуже сильно страждають від недоліків і досить низької якості. А тепер уявіть собі, що фактично роботи із побудови і обслуговування атомної електростанції Чорнобильської, вони були постійно пов'язані з якимись певними кількістю браку, недоліків. І завжди це були якісь дрібниці або більш великі дефекти. І ці дрібниці, їх проблема в тому, що вони накопичувалися. Так, наприклад, понад 70% обладнання, привезеного одним з постачальників, мало серйозні дефекти. Вдумайтесь, 70%. 365 тонн металоконструкцій для резервуару, в якому буде зводитись і в подальшому зберігатися ядерне паливо, також мали дефекти. Залізобетонні панелі, надані одним із постачальників, були неправильного розміру і потребували коригування вже на будівельному майданчику.
Тобто, давайте вдумаємося, 365 тонн металоконструкцій для резервуару, де буде знаходитись одне з найтоксичніших, власне, хімічних сполук, найтоксичніші хімічні сполуки, вони мали на самому початку дефекти. І якщо їх було необхідно, власне, доробляти, змінювати, якщо називається таким жаргонним словом, підлампічувати безпосередньо на самому будівельному майданчику, ми ж розуміємо, що кількість дефектів і кількість браку, вона тільки зростала все більше і більше і більше. Втім, головна проблема полягала не в цьому. Навіть якщо певні матеріали відповідали специфікаціям, інша частина взагалі ще не прибула. Загалом бракувало 2435 тонн металоконструкцій. Давайте не забувати, що ми говоримо про період з 1971 по 77, і багато в чому тут мова йде якраз таки про період, коли поступово взагалі в радянській дійсності з'являється таке явище, як дефіцит. Тому ви ж розумієте, що якщо Чорнобильська атомна електростанція будується в форматі загальної системи радянської, то як же ця тенденція, яка була загальною, могла оминути і будівництво такого об'єкту, як атомна електростанція? Та ніяк, просто ніяк. Спорудження станції стало справжньою проблемою. З одного боку, на керівництво і дирекцію дуже тисли партійні представники, які прагнули відзвітуватися про досягнення, поставити собі галочку і піти далі. А чим швидше, тим більше рекорди, тим більше ти класний керівник. З іншої сторони, на будівельників досить серйозно тисло КДБ, Комітет державної безпеки. Вони були відповідальні, по-перше, за безпеку того, що і дотепер вважається секретною технологією. Ну, а по-друге, за безпеку експлуатації. По-третє, за виявлення недоліків і у проєктуванні та будівництві. Ну, що стосується якраз таки виявлення недоліків, то тут дійсно КДБ працювало досить успішно, тому що ми знаємо досить великий об'єм звітів, де офіцери КДБ, Служби державної безпеки, вони досить активно звітували нагору, що ЧАЕС будується з величезною кількістю прорахунків і помилок. Так, в 1979 році тодішньому очільнику КДБ Юрію Андропову у Москві було надано доповідну записку про низьку якість виконаних робіт на будівництві. Зокрема, от в документі йшла мова про одного із заступників Кизими. А хто такий Кизима? Кизима Василь Трохимович – це був начальник управління будівництва Чорнобильської атомної електростанції, власне, під контроль якого потрапляла робота із підрядниками, із пошуком матеріалів, із роботою з фабриками і підприємствами, які виробляли ці самі будівельні матеріали. Так от, в доповідній записці було сказано, що один із його заступників допустив досить багато прорахунків. По-перше, будівництво фундаменту енергоблоку було без належної гідроізоляції. Давайте вдумаємося з вами, що таке гідроізоляція. Це ізоляція фундаменту від дії ґрунтових вод, а ґрунтові води вони можуть бути дуже руйнівними, власне, для будівель, а тим паче для основи будівлі. По-друге, установлення опор з похибкою на 10 сантиметрів від потрібної точки. 10 сантиметрів від потрібної точки – це дуже багато. Ну і по-третє, зведення стін на 15 сантиметрів в бік від проектної позиції. Вдумайтесь, ну здавалося б, для нас, простих обивателів, ніяк не пов'язаних із будівництвом, 10-15 сантиметрів – це не щось, власне, таке велике і страшне. Але для такого серйозного будівництва, як будівництво атомного реактору, це неймовірно груба похибка, досить страшна похибка. І такого не може бути допущено. Ну, в принципі, всі ми з вами недавно бачили, буквально от кілька місяців назад, як складалися у Туреччині будинки під час землетрусу. І там було зроблено теж дуже багато похибок. Тобто ми з вами маємо розуміти, що 10-15 сантиметрів – це надзвичайно грубі прорахунки. Але, як показувала практика, ніхто за це не ніс жодних покарань. Власне, із спогадів Віктора Брюханова, так, нагадаю, це в подальшому директор ЧАЕС. Некомпетентність на виробництві, а саме у цехах заводів, позначається на будівництві шляхом постачань низькоякісних матеріалів та роботи аби як. Розглянемо елементарний приклад – розрахунки кутів, криві двері та віконні отвори, нерівно прибиті елементи оздоблення, неправильні розрахунки при проведенні сантехнічних робіт. І це ще, власне, далеко не все. В лютому 1986 року, фактично за 2 місяці до аварії, КДБ повідомляли про складнощі технічних вимог при будівництві вже п'ятого енергоблоку. Оскільки постачальники не доставили потрібного виду щебню для виготовлення бетону, бригада використовувала наявний камінь, а він був вдвічі крупніший за потрібний. Унаслідок цього залитий бетон не зміг розтектися щільно, залишаючи діри у структурі, і діри досить суттєві.
Так, в записці йшла мова ось про що. Непридатна для використання площа становить 300 метрів квадратних, зазначав офіцер КДБ. При введенні в експлуатацію п'ятого енергоблоку технічні недоліки, виявлені у виробництві бетону, можуть призвести до нещасних випадків, включаючи ймовірні людські жертви. Як ви розумієте, відповіді на це попередження, взагалі на цю доповідну, із гори не було надано в принципі. І в самій записці то мова йшла про п'ятий енергоблок, але аварія станеться вже за 2 місяці саме на четвертому, тому, який вже працював. Який загальний висновок можна зробити? Аварія, яка відбулася 26 квітня 1986 року, вона не була чимось неочікуваним, вона не стала чимось, власне, надзвичайним ексцесом. Ні. На жаль, все, що ми бачимо за документами, за дослідженнями, ми бачимо те, що це, в принципі, стало закономірним, тому що прорахунки, якісь дрібні недоліки, вони постійно пов'язувалися із власне, будівництвом цього стратегічного об'єкту. Вони постійно супроводжували всі абсолютно сфери будівництво, формування від техніки, обладнання. І ось цих дрібних деталей, дрібних порушень, дрібних різних таких дрібничок і невеличких прорахунків, їх була неймовірна кількість і величезний, величезний об'єм. І коли це одна-дві похибки, це не страшно, але коли їх комплекс, то ми з вами бачимо, що це в перспективі може призвести до надзвичайно страшної трагедії, що, власне, і сталося. Загалом сама аварія, вона стала, скажімо так, досить відправною точкою для дуже-дуже багатьох проблем. Власне, тоді, в 86-му році, радіоактивним цезієм було забруднено 3/4 території Європи, 8,5 мільйонів жителів України, Білорусі, а, власне, Росії найближчі дні були піддані величезним дозам опромінення. Біля півмільйона з них померли від наслідків радіації. До кінця літа 1986 року більше 90 тисяч осіб були евакуйовані із зони зараження. 81 населений пункт України став безлюдним. Власне, утворилася та знаменита 30-кілометрова зона відчуження. І наслідки всього цього, вони надзвичайно потужні.
Справа в тім, що після розвалу Радянського Союзу саме розхльобувати ці наслідки залишиться Україна. І слава Богу, що сам не на сам на сам. Нам будуть допомагати міжнародне співтовариство, МАГАТЕ. От, і що дуже важливо, власне, наприклад, такі країни, як Велика Британія та Японія. Японія, як ніхто, розуміє, що таке атомна енергія, як вона працює і які наслідки собою несе. І що цікаво, що це пов'язано не тільки з Хіросімою Нагасакі, а трошки пізніше. Якщо до цього, якщо Чорнобильська аварія буде однією з найперших таких найпотужніших аварій, які нададуть найвищий бал 7, то в 2011 році станеться аварія, яка догоне, на жаль, догоне, власне, за своєю оцінкою Чорнобильську катастрофу, власне, катастрофу на електростанції Фукусіма. От. Ну, що потрібно ще сказати про цю, власне, ситуацію? Справа в тому, що на сьогоднішній день Чорнобильська атомна електростанція знаходиться, там буде збудовано спочатку саркофаг, в подальшому на сьогоднішній день об'єкт укриття, який має, власне, поступово здійснити такий проєкт, як ліквідацію наслідків і, можливо, до 60-х років нашого 21-го століття в подальшому взагалі розібрати всю цю електростанцію, як то кажуть, до зеленої галявини. Але це тільки-тільки проекти. Взагалі, наслідки Чорнобильської катастрофи, вони дуже серйозно обтяжувалися тим фактом, <clears throat> що радянська влада по своїй старій звичці, вона дуже серйозно постійно намагалася скрити і не говорити про аварію, намагалася уникнути будь-яких піднятті цієї теми, що в подальшому тільки ситуацію погіршило. Особливо яскравим прикладом цього намагання показати, що все добре, так, поганій грі при, скажімо так, трагедії, це, власне, 1 травня і парад в Києві. Це дуже-дуже страшний злочин, який здійснила радянська влада. Але, тим не менш, що потрібно зрозуміти самим ключовим моментом? Саме Чорнобильська катастрофа стала тим, що поховає фактично радянську систему. Це той випадок, коли держава не змогла справитися із такою катастрофою, і суспільство обурилося. Воно вже перестало боятися тих репресій, які, власне, постійно, ну, скажімо так, грозилася влада. Плюс до всього, що важливо, це невдоволення екологічною ситуацією, це невдоволення брехнею, невдоволення тим, як поставився центр до українського населення, до білоруського населення, призвів до того, що той український політичний рух дисидентський, він якраз таки вийшов із маргінального стану. До нього почали прислухатися, з ним почали погоджуватися. І в подальшому Чорнобильська атомна електростанція, цей мирний атом, який вирвався на волю, він фактично і став одним із завершальних етапів того, що Радянський Союз сама як система, як держава почне сипатися. Україна вдруге ледь не зіткнулася з можливими потенціальними загрозами від мирного атому в 22-му році. Історичну правду у Росії давно замінила тоталітарна пропаганда, заснована на вірі у власну вищість і непогрішимість їхнього керівництва. Все це призводить до небезпечних ігор із захопленням атомних електростанцій. Ну, от на даний момент це в окупації все ще залишається Запорізька атомна електростанція, ну і, власне, Чорнобильська, які в перші дні повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, власне, стали полігоном бойових дій чи спробами шантажу ядерною зброєю. Власне, окупанти знаходились на території ЧАЕС 5 тижнів. За цей час з'явилася інформація про локальні пожежі в Чорнобильській зоні, загасити які Україна не могла через окупантів. Крім того, власне, станція залишалася без електрики, яка необхідна, зокрема, для охолодження відпрацьованого палива. Перебуваючи в Чорнобильській зоні, власне, тривалий час і без необхідного захисту, окупанти, ймовірно, отримували високі дози зовнішнього і внутрішнього промінення. Зокрема, от вони, власне, переміщалися на бронетехніці без радіаційного захисту через високотоксичну зону Рудий ліс і піднімали величезні хмари пилу радіоактивного. І, власне, робітники атомної електростанції, розповідаючи про ті дні під окупацією, зазначали, що деякі російські солдати навіть не чули, навіть не знали і не уявляли, що таке Чорнобильська катастрофа. Чому це так? Звідки ми робимо висновок? Це все питання, в першу чергу, до шкільної системи, до того, власне, до зберігання пам'яті, яке в Росії, власне, замінене повністю тільки на одне явище – це на спогади про Великую Отечественну війну. Всіх інших явищ, всього іншого, що було в Радянському Союзі, про це, власне, система воліє не згадувати. Ну, якщо зробити загальний висновок, то що можна сказати? Чи можливо було уникнути катастрофи на ЧАЕС в 86-му році? Як показує практика і те, що ми, власне, ті документи, з якими стикаються наші дослідники на сьогоднішній день, і ті, які оприлюднюються постійно, ми можемо зробити висновок, що це системні порушення. Настільки системні, що уникнути цієї катастрофи було просто неможливо. Скоріше, ця аварія була не скільки несподіванкою, скільки якраз таки системним явищем, яке просто мало відбутися.
Чорнобильська катастрофа стала попередженням всього людству, наскільки, власне, крихким може бути наше майбутнє з неконтрольованою радіацією. Нинішня поведінка Росії знову ставить світ на межу катастрофи, і це треба зупинити. В день річниці Чорнобильської катастрофи про це варто згадувати всьому світові, світовим лідерам і всім-всім. І не робити так, як це роблять наші сусіди. Всім дякую за увагу, бережіть себе, своїх близьких, віримо в ЗСУ і все буде Україна. Дякую. До зустрічі!
Я прийшов від Київщини і Житомирщини, від Народицького району, від людей, які живуть на радіоактивній землі, страждають, боячись за майбутнє своїх дітей.
Я пришел от Киевщины и Житомирщины, от Народичевского района, от людей, которые живут на радиоактивной земле, страдают, переживая за будущее своих детей.
Я прийшов сюди від тих, хто лежить у лікарнях з ганебним тавром радіофобії, вигаданим казенною медициною.
Я пришел сюда от тех, кто лежит в больницах с позорным клеймом радиофобии, выдуманным казенной медициной.
Ганьба, що Міністерство охорони здоров'я перетворилося на Міністерство охорони своїх відомчих таємниць, приховуючи від
Позор Министерству здравоохранения, ставшему Министерством охраны ведомственных тайн, скрывающему от народа правду о заболеваемости и действительном экологическом состоянии Украины.
народу правду про захворюваність і про дійсний екологічний стан України. Сьогодні тут жодного медика, крім мене, немає, ніхто не зголосився виступити і розповісти про стан екологічний. Все це ховається у сейфах. Ганьба, що тільки з закордонних медичних публікацій можемо довідатись про шкідливу роль невеликих доз радіації, про так звані гарячі частки та інші згубні фактори, що з'явилися внаслідок Чорнобильської аварії.
Позор, что только из зарубежных публикаций мы узнаем о вреде и опасности малых доз радиации.
Доки можна ховатися за стіною спецдопусків, грифів для службового користування і відомчих секретів? Чому ті, хто приховує правду, так цинічно зневажають власний народ, долю його дітей?